Вітаю вас! Урок номер тридцять сім. Тема «Правильні і неправильні дроби. Порівняння дробів. Частина перша. Чи може чисельник дробу дорівнювати його знаменнику? Так, може. Подивіться на малюнок. Прямокутник поділили на сім рівних частин. І всі зафарбували. Отже, зафарбованими виявились сім сьомих площі прямокутника. Таким чином, весь прямокутник зафарбований. Говорять, сім сьомих прямокутника дорівнюють одному прямокутнику або сім сьомих дорівнює одиниці. Міркуючи аналогічно, легко зрозуміти, що, наприклад, п'ять п'ятих дорівнює сімнадцять сімнадцятих дорівнює дробові, чисельник і знаменник якого ем ем поділити на m, дорівнює одиниці, де m – натуральне число. Запам'ятайте, число один завжди можна подати як дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику. Чи може виникнути така неправильна ситуація, коли чисельник дробу виявиться більшим від знаменника? Подивіться на малюнок. На малюнку зображено два рівних прямокутники, які, кожний з яких поділено на сім рівних частин. І зафарбу-, і зафарбовано весь перший прямокутник і чотири із семи частин другого прямокутника. У таких випадках кажуть, що зафарбовано одинадцять сьомих прямокутника. Запам'ятайте, дріб, у якого чисельник більший за знаменник або дорівнює йому, називається неправильним. Дріб, у якого чисельник менший від знаменника, називається правильним. Наприклад, дроби одна друга, сім дванадцятих, сімнадцять п'ятсот вісімдесят четвертих правильні, а дроби сім п'ятих, три третіх, тридцять одна п'ятнадцята неправильні. Якщо чисельник дробу позначити маленькою латинською буквою А, а знаменник буквою Б, то дріб А поділити на Б є правильним, якщо А менше Б, і неправильним, якщо А більше Б або А дорівнює Б. Останні два записи можна записати у вигляді нерівності ось так. До складу ось цього значка входить два знаки більше і дорівнює.
Знак, ось цей, про який ми тільки що з вами говорили, читається більше або дорівнює. Знак ось такий читається менше або дорівнює. Ці знаки називаються знаками нестрогої нерівності. Подивіться на малюнок. На малюнку зображено прямокутник, який поділено на шість рівних частин. Зафарбовано дві з них, тобто зафарбовано дві шостих площі прямокутника. Не зафарбовано чотири шостих, тобто більша частина. Тому чотири шостих, тобто дріб чотири шостих, більше, ніж дріб дві шостих. Запам'ятайте, з двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого чисельник більший. Наприклад, чотири шостих більше, ніж одна шоста, дві шостих менше, ніж чотири шостих, чотири шостих менше, ніж тринадцять шостих. Також дві шостих менше, ніж, ніж шість шостих. Але оскільки значення дробу шість шостих дорівнює одиниці, дві шостих менше одиниці. тринадцять шостих більше, ніж шість шостих, або тринадцять шостих більше одиниці. Запам'ятайте, всі правильні дроби менші від одиниці, а неправильні більші або дорівнюють одиниці. Кожний неправильний дріб більший за будь-який правильний. Задача номер один. Запишіть усі правильні дроби із знаменником вісім. Щоб дріб був правильний, потрібно, щоб його чисельник був менший від знаменника. Отже, всі правильні дроби із знаменником вісім – це такі дроби. одна восьма, дві восьмих, три восьмих, чотири восьмих, п'ять восьмих, шість восьмих і сім восьмих. Задача номер два. Запишіть усі неправильні дроби із чисельником вісім. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя і зрозуміли, що неправильні дроби – це такі, у яких чисельник дорівнює знаменнику, або чисельник більший, ніж знаменник, тому правильною відповіддю до цієї задачі є така відповідь. вісім перших, вісім других, вісім третіх, вісім четвертих, вісім п'ятих, вісім шостих, вісім сьомих і вісім восьмих.
Задача номер три. Порівняти дроби. Перше. п'ять тринадцятих і сім тринадцятих. Друге. тридцять сім сорок перших і тридцять чотири сорок перших. Третє. дев'ять двадцять п'ятих і чотири двадцять п'ятих. Четверте. сім дванадцятих і один. П'яте. шістнадцять п'ятнадцятих і одиниця. Шосте. тридцять чотири тридцять четвертих і одиниця. Сьоме. три третіх і дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. Восьме. три четвертих і чотири третіх. І дев'яте. тридцять дві тридцять сьомих і п'ять четвертих. Пропоную вам детально розібрати деякі з цих прикладів, а решту, будь ласка, розгляньте самі. Наприклад, дріб п'ять тринадцятих дійсно менший, ніж дріб сім тринадцятих, оскільки чисельник першого дробу менший, ніж чисельник другого дробу. Четвертий. Дріб сім дванадцятих – це правильний дріб, а будь-який правильний дріб менший від одиниці. Шосте, наприклад, дріб тридцять чотири тридцять четвертих, його значення дорівнює, дорівнює одиниці, отже знак потрібно поставити дорівнює. Наприклад, восьме. три четвертих і чотири третіх. На перший погляд здається, що ці дроби є дробами, вони дійсно є дробами з різними знаменниками. Але ми сьогодні говорили, що будь-який правильний дріб менший, ніж будь-який неправильний дріб. Задача номер чотири. Розташувати дроби у порядку спадання. чотири двадцять сьомих, дев'ять двадцять сьомих, вісім двадцять сьомих, п'ять двадцять сьомих, двадцять чотири двадцять сьомих, двадцять двадцять сьомих. Що означає розташувати дроби у порядку спадання? Це означає їх записати у порядку від найбільшого до найменшого. Тобто двадцять чотири двадцять сьомих найбільший дріб, потім двадцять двадцять сьомих, дев'ять двадцять сьомих, вісім двадцять сьомих, п'ять двадцять сьомих і чотири двадцять сьомих. Задачу номер п'ять пропоную вам для самостійного виконання. Перше. При яких натуральних значеннях х дріб х поділити на дев'ять буде правильним. І друге. При яких натуральних значеннях х виконується нерівність дріб х поділити на чотирнадцять менше, ніж дев'ять чотирнадцятих. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До побачення.